Вітаю, хлопчики та дівчатка! Маленький м'ячик висить та не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Звичайно, це яблучка. Подивіться, які вони гарні. Яблучка, малята, бувають жовті, зелені або червоні. З них варять варення, печуть пиріжки або пироги. А ми з вами сьогодні їх намалюємо. Для роботи нам потрібні фарби: червона, жовта, зелена, волога серветка, аркуш паперу, на якому я заздалегідь намалювала коло, це буде наша тарілочка. А ще яблучка, які я розрізала навпіл та обгорнула в харчову плівку, для того, щоб малюнок у нас вийшов акуратним і красивим. Беремо половинку нашого яблучка, акуратно набираємо фарбу, ставимо відбиток. Те ж саме робимо з зеленою фарбою. Та жовтою. Ось такі гарні яблучка в нас вийшли. Тепер нашим яблучкам можна намалювати хвостики пензликом. Ось так.
Подивіться, яка краса вийшла.
Чекаю на ваші роботи.